Жахи, жахи, слобідка жахи.
Це є трупи риби, де ти її маєш діти?
Ну і що?
Де ти маєш
Відкривай мішок.
Давай. Це є мої проблеми.
Давай.
Я знімаю.
Ні, це мої ще проблеми. Бо ти створюєш якусь загрозу, блядь, для цілої зони.
Для якої зони?
Ігорку, ну, для моєї зони, бо що тече вода туди? І я тут ту воду саму п'ю, бо я з річки п'ю.
Села.
Я п'ю з керниці, яка уровень води тримає річка. Шукаємо проблеми, ми
Розкрий.
Ні, я тобі не дам розкрити.
хочемо знайти проблеми.
От бери клич прокуратуру, кого хочеш.
Ми розкриємо тут.
Та, звісно, дивися.
Розкривай, розкривай.
Споримо?
Машина риби здохлої риби, це жахи.
Ні, Ігор, лиши, я тебе прошу, лиши, да.
А я тобі кажу, я то розкрию.
Нам іно трошечки треба.
Я
Ну лиши.
О, вон.
то розкрию.
Я тобі кажу, лиши. От прийде.
А я то розкрию.
Фу, фу!
Ні.
Не відкривай, бо то смирід страшний.
То херня, хлопці, ви це просто купа, не знаєте, що то є.
Давай, давай.
Це є хуйня, розумієш?
Фу. Фу. Все, все, не хватає, хватає, хватає.
Ось ми знаходимося у пана Мізероти на ставку. Як ви бачите, це вже не ставок, а одні захаращення з комишів і всього решту. От з нами народний депутат України, працівники водогоспу.
Там треба прочистити ті джерела, тоді буде напор води тої притоки.
Ось бачимо, які тріщини.
Він пересушив, де там замолився.
Тобто сохло на ніч. Тобто, як ми бачимо, все тут осушено. Вода там є, чи навіть джерела не чути, щоб текло.
А тут води нема, тут такий кожух, що ми нічого не побачимо. Тут все заросло камішом.
Отак, Олег Степанович, самі бачите, що тут відбувається.
А джерела де тут, які почистити треба?
Ну от джерело, скажіть, будь ласка, звідки вони, по напрямку, яким вони заходили сюди?
Ромашівка. То там джерело то є.
Так.
Там звідти вода пішла, тут є рів проритий.
Там три джерела є, тобто одне звідти.
Тут зараз все заросло, не видно.
Ну тобто того року вони ще там були, так?
Там того року ще води було більше, значить вони ще працювали, вода була ще. Тому що води став набирав.
Було, було, бо я навесні був тут. Їздив по шутку, вода була.
Шановна комісія, екологи, водогосп.
<clears throat> Це неймовірно, але я йду там, де я колись плив. Тобто, як ви розумієте, я зараз на ставку в Джуринській Слобідці в нашого дорогого і любимого пана Мізероти. Дуже порядочна людина. Всі місцеві жителі дуже задоволені в лапках його діяльністю. Ось бачимо, що він зробив зі ставком. Тобто, ставка як такого вже немає взагалі. Дякуємо вам за вашу діяльність, пане Мізерота. І вам віддільний привіт від Автомайдану, від громадської організації «Скеля». От якраз тут йшов рівчак. Ось джерело, яке давало притоку озеро Джуринська Слобідка. Екологи наші люблять природу. Ось бачимо, як шановний депутат Олег Барна веде комісію через хащі. А тут колись був ставок. Ще раз вдячні пану Мізероті за таку діяльність господарську. Ти класний мужик, Мізерота, ми тебе любимо. Привіт тобі від Автомайдану.
Саме менше там, з того боку, там, де дорога підходить до самого лісу, там буквально 10 метрів немає.